Ви виграли суд, скасували виконавчий напис, скасували судове рішення, яке було підставою відкриття виконавчого провадження, проте не можете закрити виконавче провадження. Ви надсилаєте заяви з рішеннями виконавцю, просите закінчити провадження, зняти арешти і так далі, проте виконавець чомусь не реагує, наприклад. Відповідно, якщо ви не закінчуєте виконавче провадження, ви не можете зняти арешт з коштів на банківських рахунках, ви не можете зняти арешт з майна, ви не можете розпоряджатися своїм майном, не можете продати квартиру чи будинок, ви не можете продати елементарно автомобіль. Сьогодні до мене дзвонила клієнтка, в якої було наступне питання. Вона виграла суд по скасуванню виконавчого напису, проте звертається до виконавця, в тому числі письмово, надсилає йому рішення суду, яке набрало законної сили, проте він взагалі не реагує. І вона, власне, запитувала, чи можна заплатити через Дію борг для того, щоб виконавче провадження автоматично закрилося, наприклад. Відповідь однозначно ні. Тому що якщо через Дію просто оплатити виконавче провадження, воно само по собі не закриється, це має зробити виконавець. В чому ж тоді проблема? Я в коментарях до даного відео залишу посилання на сайт Реєстру приватних виконавців України, де ви можете в онлайн-режимі подивитися, чи діють ваші виконавці. Для того, щоб виконавець міг закрити ваше виконавче провадження, обов'язково він повинен мати доступ до АСВП. Це та база, в якій працюють приватні державні виконавці. Якщо там буде написано, що приватний виконавець ваш не діє або не має доступу до АСВП, відповідно виникає проблема, тому що закрити виконавче провадження він не зможе. То виконавцям, наприклад, Харківської області ситуація така, що деякі діють, деякі не діють. Проте під час війни вже багатьом відновили доступ до АСВП, тобто багато виконавців почало працювати і, відповідно, вони можуть вчиняти дії. Що стосується виконавців, наприклад, Херсонської і Запорізької області, там ситуація взагалі складна, оскільки приватні виконавці не мають доступу ні до АСВП і взагалі вони не діють. Тому мешканцям цих регіонів варто трішки почекати. І ми стикнулися з тією ситуацією, що деякі приватні виконавці фактично припинили свою діяльність, проте у реєстрі було відображення, що вони начебто діяли і мали доступ до СВП. Проте вони чи то виїхали з України, чи то перемістилися в межах України, так вияснити і не вдалося. Тому, якщо у вас якісь проблеми з приватним виконавцем, він не реагує, наприклад, на ваші звернення, на ваші численні заяви, просто зателефонуйте йому за тим номером, який є в реєстрі приватних виконавців, зв'яжіться з ним, уточніть, чи має він доступ до СВП, чи може він закрити провадження. А якщо такого доступу до СВП він не має, то вам доведеться трішечки зачекати. Але Міністерство юстиції знає про проблематику, ми постійно намагаємося нагадувати їм про неї і намагаються вирішити дану проблему, в тому числі на законодавчому рівні.